Напевно, ще одною такою порадою перед тим, як ви будете відправляти своє резюме на різні вакансії, підготуватися до інтерв'ю. Це може звучати досить дивно, але, наприклад, всі будуть думати: о, це не тільки програмістам потрібно готуватися до інтерв'ю, чому я? Але є такий момент, що часто якісь прості питання ставлять нас в якусь таку, <laughs> якусь там, як заморозку, ми не розуміємо, як на них відповісти. Ось, наприклад, яка твоя мотивація роботи? Ну, звичайно, мені потрібно заробити гроші, мені потрібно жити в цьому світі, я хочу їсти відпустку, там, купувати речі. Але, ну, звичайно, що це не та відповідь, на яку чекають. А хочеться, щоб ви розповіли, чому саме вас буде мотивувати ця робота заробляти гроші, тобто чому вам буде подобатись працювати на цій самій посаді чи в цій самій компанії. Тому я рекомендую підготувати на такі відповіді на такі основні питання завчасно, тому що коли ви відправите резюме, вас можуть дуже швидко запросити на інтерв'ю, і у вас може не бути достатньо часу на те, щоб підготуватися до інтерв'ю, і ви можете його, на жаль, провалити. Певно, основні моменти, які б я рекомендувала продумати до інтерв'ю, це ваша дійсна мотивація, як ви бачите розвиток своєї кар'єри, і далі якісь ваші найсильніші сторони, і саме чому вони найсильніші. Наприклад, ви скажете: я проактивна. Але чому ви проактивна? Дайте якийсь приклад. Я проактивна, тому що я не чекаю завдань від мого менеджера, а я сама до нього підходжу, чи я бачу, що десь щось не працює, і сама це стараюся якби пофіксити, якби змінити і ну, знайти собі якесь завдання. Тому завжди давайте не тільки пусті слова, а якісь ще обґрунтування, чому саме ви такий, така і так далі. Ось це дуже важливо. І так, мотивація, якісь ваші основні сильні сторони, ваші слабкі сторони теж, і як ви над ними працюєте, якісь круті моменти на вашій минулій роботі, якісь успішні проекти, чи якісь, наприклад, речі, які ви круто зробили. Тому що навіть якщо ви працюєте не в офісній атмосфері, а ви працюєте лікарем, так, то подумайте, які у вас були моменти, де ви дійсно там спасли життя, чи ви придумали якийсь крутий підхід в лікуванні, чи ще щось. Чи якщо ви працюєте, наприклад, людиною, прибирання готелів, розкажіть про якісь класні ситуації, коли у вас був якийсь складна людина, складний клієнт і як ви з цієї ситуації вийшли і так далі. Тобто обов'язково підготовте якісь такі ситуації по вашій роботі, які показують вас з класної сторони, ось, і щоб дійсно ваш майбутній роботодавець знав про вас уже наперед, що ви можете йому запропонувати. Це вас дійсно буде відрізняти від інших кандидатів, тому що, на жаль, основна помилка людей – це кидатись такими цими загальними словами: я проактивний, я організований, я мотивований, я дружелюбний і так далі. Але насправді за цими всіми словами може нічого і не стояти. Якщо ви будете давати якісь приклади, то це зразу якби видно, що ви дійсно вкладаєте якісь думки в ці слова, які ви наводите на інтерв'ю і в своєму резюме. Ось, коли ви вже зааплаїлись на роботу, тобто вже відправили своє резюме, і, наприклад, до вас звернулися, попросили організувати перший дзвінок, щоб з вами поговорити чи з вами зустрітися, не забудьте запитати, що від цього очікувати. Тому що часто буває так, у когось перший дзвінок – це просто познайомитися, запитати, яка ваша зараз ситуація, там, коли ви готові почати, ваші очікування по зарплаті і так далі. А для когось це вже прям повноцінне інтерв'ю, тобто вам вже будуть задавати питання і по цим питанням вас оцінювати. Тому, коли вам будуть пропонувати прийти на першу зустріч чи зізвонитися, запитайте, що очікувати. Таким чином ви вже зможете бути готовими і вже зможете більш організувати себе під час цієї зустрічі чи телефонного дзвінка. Додатково перед інтерв'ю не забудьте перевірити більше інформації про вашого майбутнього роботодавця. Знову ж таки, почніть з того, що ви вбиваєте інформацію в Google, подивіться якісь статті, можливо, наприклад, в Німеччині є такий сайт Kununu, де ви можете подивитися відгуки від теперішніх працівників чи минулих працівників про цю компанію і зрозуміти, куди ви йдете. Не дивіться тільки на рейтинг, читайте також відгуки, щоб у вас була така плюс-мінус більш повна картина про цю компанію. Також, наприклад, я часто рекомендую людям, якщо є така можливість, якщо ви знайшли когось в LinkedIn чи, ну, можливо, в Фейсбуці, хто працює в цій компанії, і у вас вже, наприклад, є пропозиція від них з'єднатися з їхніми співробітниками на чай, каву і трошки більше зрозуміти про цю компанію. Але, звичайно, якщо у вас буде вибір між декількома компаніями, якщо ви захочете зробити влучний вибір, то це один із таких підходів, які можете використати. Напевно, ще один таких із важливих аспектів пошуку роботи – це зрозуміти трошки більше про трудовий кодекс, який є в Німеччині. Він досить важливий і він тут працює. Ось тому дуже багато є статтів для приїжджих в інтернеті. Знову ж таки, рекомендую звернути увагу і зробити такий якби пошук інформації, які є основні види контрактів, скільки, наприклад, є днів для відпустки, який основний графік роботи, чи скільки годин в день ви можете працювати. Ось, далі, наприклад, якісь основні моменти по лікарняному і так далі. Тобто зробіть себе, якби, зрозумійте це для себе, тому що коли вам дадуть контракт, щоб ви розуміли, наскільки цей контракт правильний, неправильний, тому що в кінці кінців ви його підпишете і вам потрібно буде з тим працювати. Один іще аспект, який хотілося б зазначити, це розуміння, в принципі, заробітної плати, скільки платять за вашу роботу в Німеччині. Напевно, найпоширенішим ресурсом це буде Glassdoor чи PayScale. Ви знову ж таки спробуйте вбити це все в пошуковій системі, ну, наприклад, Google, і подивитись там, яка може бути заробітна плата. Знову ж таки, часто так буває, що заробітна плата може бути трошки завищеним в інтернеті, тому так, десь спирайтесь десь на середнє, те, що ви побачили. Ось, і ви можете також знову ж таки запитати у людей, можливо, з цієї ж сфери, скільки приблизно може людина заробляти на такій позиції в Німеччині. Це вам дасть можливість, можливо, правильно, якби налаштувати свої очікування, що вам можуть запропонувати після того, як ви пройдете інтерв'ю процес, і скільки ви можете заробляти на цій позиції в Німеччині, підходить вам це чи ні. Ну, це, в принципі, все, чим я хотіла сьогодні поділитися з вами. Звичайно, це прям крапля в морі, але сподіваюся, що для такого першого кроку, для початку це буде такий класний бекграунд, класна така основа. Ось, і дуже дякую, що дослухали до кінця. Мені було трошки важко розмовляти українською, тому що я особисто перейшла на неї не так давно, тому вибачаю за якісь, можливо, не самі правильні форми, не самі правильні речення, не самі правильні слова. Але була дуже рада бути в нагоді і бажаю вам класного пошуку роботи, багато пропозицій і дуже комфортного працевлаштування. Слава Україні!